Дорогі друзі, у цьому відео я розповім про відеоідентифікацію пенсіонерів та про індексацію пенсій, дещо нове. Перш за все хочу нагадати, що пенсіонерам-переселенцям, які отримали статус внутрішньо переміщених осіб до 24 лютого 2022 року, потрібно пройти ідентифікацію до 31 березня цього року. Залишилося майже рівно місяць. Ця категорія пенсіонерів отримує пенсії лише через Ощадбанк. Місце перебування не має значення, чи в Україні, чи за кордоном, чи на окупованих територіях. Ідентифікацію потрібно пройти. Вона може відрізнятися за способом проходження. Скажімо, пенсіонери за кордоном мають брати довідки в українських консульствах, що вони живі, і разом з іншими документами надсилати до Пенсійного фонду. Пенсіонери на окупованих територіях можуть скористатися відеоідентифікацією. Вчора, до речі, 28 лютого на сайті Пенсійного фонду опубліковано алгоритм проходження відеоідентифікації для ВПО. Я залишу посилання внизу в описі, і ви зможете ознайомитися. Там чітко і послідовно розписані всі дії і кроки. Пенсіонери в Україні можуть особисто прийти до Пенсійного фонду або Ощадбанку. Проходження в одному з них уже вважається ідентифікацією. В обох проходити не потрібно. Ще можна скористатися ідентифікацією через Дія Підпис. Кілька тисяч пенсіонерів на окупованих територіях пройшли відеоідентифікацію, щоб далі отримувати пенсії або поновити виплати пенсій. Яка спостерігається тенденція? Те, що я скажу, не є офіційною інформацією, а моїми власними спостереженнями на підставі коментарів та листів на електронну пошту. Пенсіонери Донецької та Луганської областей, які мають статус переселенців до 24 лютого 2022 року, почали стикатися з тим, що їх позбавляють довідки ВПО.
Починаючи з 2014 року, на підставі цієї довідки переселенця призначалися виплати пенсії, оскільки паперові пенсійні справи здебільшого залишилися на місцях, в окупованих містах, і їх не вдалося вивезти. Тепер позбавлення довідки ВПО веде до припинення виплати пенсії. Повторюю, не позбавлення пенсії, а припинення виплати пенсії. Робиться це наступним чином. Після проходження відеоідентифікації, де встановлюється адреса прописки, фактичного місця проживання та адреса за довідкою ВПО, Пенсійний фонд надсилає запит до того управління соціального захисту населення, який видав довідку ВПО або на території якого було раніше видано довідку ВПО. Далі управління соціального захисту населення, буду називати скорочено УСЗН. Далі це управління перевіряє усі дані по переселенцю, тобто місце проживання чи перебування пенсіонера, і при виникненні найменших сумнівів у достовірності даних приймає рішення про анулювання довідки ВПО. Повідомляє про це пенсійний фонд листом, а той, в свою чергу, на підставі цього листа УСЗН припиняє виплату пенсії. Тобто не пенсійний фонд позбавляє довідки ВПО, вірніше анулює її, а управління Міністерства соціальної політики на місцях. А вже пенсійний фонд на підставі відповіді УСЗН припиняє виплату пенсії. Коли пенсіонер звертається до пенсійного фонду за роз'ясненням, йому радять відновити довідку ВПО, тобто звертатися до УСЗН. А там радять приїхати і поновити довідку ВПО. Звісно, що це неможливо зробити, тобто приїхати з окупованих територій. Отже, пенсіонер залишається без виплати пенсії. Втіхою є те, що пенсія зберігається у пенсійному фонді і з часом її можна буде отримати.
Все, що я сказав вище, стосується пенсіонерів-переселенців так званої першої хвилі 2014-2015 років. І я вважаю це дуже несправедливим такі підходи уряду. Пора покінчити розмежовувати пенсіонерів-переселенців з 2014 року і переселенців після 24 лютого 2022 року. Їх потрібно урівняти у правах. Їм потрібно, тобто внутрішньо переміщеним особам 2014 року, спростити доступ до пенсій на рівні з усіма пенсіонерами України, зняти вимоги щодо обов'язкового проходження ідентифікації щопівроку, скасувати обмеження щодо вибору банків, а то обмежили лише одним Ощадбанком. Скасувати підставу припинення виплати пенсії через анулювання довідки ВПО. До речі, такої підстави у законі про пенсії немає. З такими та іншими пропозиціями, а їх всього 11, звернулася коаліція громадських правозахисних організацій до Кабінету міністрів і Верховної Ради. Маємо надію, що до них таки дослухаються. Тепер щодо індексації пенсій. Пенсіонери, звичайно, розчаровані тим, що замість обіцяних 13% індексацію пенсій з 1 березня призначено на рівні майже 8%. А якщо точно, то 7,96%. Чиновники твердять, що інфляція становить 5% і ті 3% з лишком покриють наші витрати на зростання цін. Я рідко керуюся емоціями, а намагаюся аналізувати з цифрами у руках. Читаю і слухаю фінансових аналітиків. В уряді чомусь не хочуть зрозуміти, що та індексація, яка працювала у мирний час, не годиться для воєнного стану. Індексація – це інструмент, щоб підтримати платоспроможність пенсіонера, коли є інфляція. Чому Кабінет міністрів не рахується з тим, що пенсіонери зіткнулися з втратою звичного способу життя?
свого житла, власного майна, інших побічних доходів, які допомагали вижити, хтось приторговував на ринках, десь підпрацьовував і так далі. Нині цього не стало. Офіційна статистика і реальна дуже відрізняється. В Україні паралельно існують два різних прожиткових мінімуми: законодавчо встановлений у законі про державний бюджет і фактичний, який рахує Міністерство соціальної політики. У 2023 році фактичний прожитковий мінімум більш як на 3 тисячі вищий за законодавчо встановлений. Тобто він мав би становити 6024 гривні. Ось ця цифра ближча до реальності, і такою вона би мала бути. Наголошую, що це мінімальний прожитковий мінімум. Так, на цю суму можна прожити, а не на 2361 гривню. Саме такий розмір прожиткового мінімуму встановлено на цей рік для осіб, які втратили працездатність – 2361 гривню. Ця сума і є базою для перерахунку надбавок, підвищень, мінімальних та максимальних розмірів пенсій, інших доплат до пенсії. Індексація, як відомо, проводиться для цивільних, військових пенсіонерів, чорнобильців, осіб, що отримують страхові виплати та спеціальні пенсії. Вона торкнеться майже усіх пенсіонерів. Якщо пенсія призначається вперше в цьому році або буде проводитися перерахунок пенсії, то застосовується прожитковий мінімум у 2361 гривню. З 1 квітня автоматично перерахують пенсії для 654 тисяч працюючих пенсіонерів з урахуванням оновленого страхового стажу. Розмір пенсії буде залежати від рівня заробітної плати та року виходу на пенсію. Перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам може відбуватися у двох випадках. Якщо пенсіонер продовжував працювати та має не менш як 24 місяці стажу після призначення чи попереднього перерахунку пенсії незалежно від перерв у роботі. І в другому випадку, якщо пенсіонер продовжував працювати і має менше як 24 місяці страхового стажу, а перерахунок пенсії проводиться не раніше, ніж через 2 роки з дня звернення за призначенням чи попереднім перерахунком пенсії. Взагалі я вважаю, що уряду, не тільки я, а й багато фінансових аналітиків та економістів, вважаю, що уряду варто на період війни перейти на квартальну індексацію пенсій або щоквартально доплачувати пенсіонерам хоча б розмір мінімальної пенсії, тобто 2361 гривню. Так буває, що, скажімо, ціни різко виростають у першому і другому кварталі, коли ще немає врожаю овочів і фруктів, а потім ці ціни падають. Квартальна індексація дозволила б пом'якшити цей перепад росту цін і справді його компенсувати. Ось коротко і все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, будете мати свіжу інформацію. А також прошу вас підтримати мене і підписатися на мій інший психологічно-розважальний канал. Там теж є багато цікавої, корисної і потрібної інформації. З вами був Марко Світлий. До зустрічі!